Вітаю, друзі! З неприємною, але дуже важливою інформацією я сьогодні до вас. Всі українці, які знаходяться в країнах Європейського Союзу, повинні знати те, що зараз відбувається з українськими біженцями в однієї з країн Європейського Союзу. Так? І я впевнений, що це буде таке ж саме відбуватись і в інших країнах, де знаходяться українці. Тобто зараз починається те, про що я вам розповідав вже більше півроку тому назад. Так? А саме, що ж відбувається? На сьогоднішній день Норвегія вже сказала, що вона не буде роздавати захисти, продовжувати захисти всім українцям, як це було в 2022 році. Тоді Норвегія каже, було прийнято колективне рішення надавати колективний захист українським біженцям без оцінки індивідуальних обставин. Так? Тобто надавалося статус біженця, не біженця, статус біженця, а надавався притулок, базуючись на українському паспорті, а не на індивідуальних якихось там обставинах. Зараз ми з вами знаємо, що цей тимчасовий захист, він закінчиться в 2025 році. Так, вже досить скоро, залишилось менше, трошки більше, ніж півроку, так? І вже ми з вами чуємо багато різних розмов з різних країн. То ми чули від поляків, то ми чули від прибалтів, як вони готові відправляти українців назад до України. І ось зараз Норвегія також каже, що на сьогоднішній день вже близько 1000 українців. Нагадаю вам, що в Норвегію приїхало 77 тисяч українців. Так ось на сьогоднішній день вже 1000 українців, яких Норвегія планує видворяти із своєї країни. Так? І Норвегія зараз, уряд Норвегії, до речі, посилання на цю інформацію в описі до цього відео. Переходьте, читайте, дізнавайтесь. Так? Так ось Норвегія каже, що зараз вони будуть оцінювати і надавати цей захист, комусь будуть продовжувати цей захист, але будуть це робити вже по індивідуальних обставинах. Будуть, по-перше, аналізувати, чи була людина під час початку війни, чи знаходилась людина на території України, тому що Норвегії зараз кажуть, що дуже багато українців, які знаходяться в Норвегії, вони не перебували на території України під час повномасштабного вторгнення, тобто все рівно їм надавався цей захист. То зараз будуть розглядати. І будуть розглядати, звідки українець, так, тобто з якого регіону України приїхала та чи інша людина. Тепер, що стосується того, що багато українців як мантру повторюють, що Європа ніколи нікого в воюючу країну ніколи не відправляла. Так ось, уряд Норвегії чітко заявив, що Військовий обов'язок, що якщо людину призивають до армії, це не є причиною залишатись в Норвегії. Так, тобто Норвегія до цього відноситься нормально, якщо людину призивають до армії, якщо людину мобілізують на фронт. Тобто те, що мене можуть мобілізувати, забрати на війну, не буде причиною для того, щоб Норвегія продовжила тимчасовий захист для цієї людини. Знов таки, посилання на цю інформацію все в описі до цього відео. Тепер йдемо далі. Що стосується того, а куди ж будуть виїжджати українці? Ну, звісно, Норвегія зараз не каже, що вона буде депортувати українців прямо в Україну, так? Але Норвегія перша заявила те, про що я казав вам навіть більше, ніж рік тому назад. Той, хто мене дивиться, той пам'ятає, що я завжди казав, що всі ці програми захисту закінчаться буквально от отак, от бамс, як тільки уряди світових країн, як тільки уряди країн-партнерів, так, визнають, що в Україні є безпечні зони. Тобто сам факт того, що українцям надають цей тимчасовий захист, він не відноситься до війни. Я вам нагадаю, що війна в Україні йде з 2014 року, але жодних програм для українців не було. Всі ці програми працюють тільки тому, що в Україні немає безпечних місць. Так, і це саме чому Європа приймає українців, Канада, Сполучені Штати Америки та інші країни і надають, роблять всі ці програми. Як тільки уряди цих розвинених країн, де перебувають українці, вирішать, що в Україні є безпечні місця, то всі ці програми закінчаться. І зараз Норвегія перша сказала, що в Україні є три безпечних регіони. Давайте я вам зачитаю, як це написано, так, як про це написано в норвежській газеті, так, як дійсно сказав урядовець норвежський. Норвегія розпочинає розгляд притулку для українців, які не жили на батьківщині на початку війни. Серед них 370 чоловік призивного віку, це станом на сьогоднішній день. Ми повинні бути впевнені, що ми маємо стабільний рівень прибуття до Норвегії, каже міністр юстиції та готовності до надзвичайних ситуацій Емілі Енгер Мель. Коли Росія напала на Україну взимку 22-го року, уряд швидко запровадив схему колективного захисту для переселенців з України. Схема колективного захисту надає дозвіл на проживання без індивідуальної оцінки потреби в захисті. Відтоді понад 77 тисяч українців звернулися за колективним захистом у Норвегії.
свідчать оновлені дані. Українці, які жили в інших країнах, коли почалася війна, не охоплюються цією схемою, але тим не менш їм дозволили залишитись в Норвегії, оскільки для українців скасовано обов'язок виїзду. Зараз це мито знову запроваджують для українців. У той час Норвегія зараз починає індивідуальний розгляд цих заяв про надання притулку. Йдеться про 800-1000 українців вже на сьогоднішній день, осіб, яким зрештою відкажуть, з яким зрештою накажуть покинути Норвегію. Новим є те, що ми починаємо з індивідуального ведення справ. Це робиться шляхом оцінки ситуації людини. Серед іншого, звідки ви родом, продовжує Мель. Багато з тих, чиї заяви про надання притулку зараз розглядаються, є дорослими чоловіками. В електронному листі імміграційна влада пише, що чоловіків призивного віку 370 осіб, так, тобто це 47% із тих тисячі українців, яких вже планують виселити з Норвегії. Це чоловіки віком 18 до 60 років. Міністерство юстиції в електронному листі заявляє, що ризик бути відправленим на війну проти Росії спочатку не є підставою для проживання в Норвегії. Призов до строкової служби та служби у зв'язку з війною не є умовами, які самі по собі є підставою для отримання притулку в Норвегії. Однак це має бути оцінено конкретно в окремому випадку. Безпечні округи. Також Норвегія також заявила, зробила оцінку того, наскільки небезпечно жити в Україні. Зараз безпечними, як вважає Норвегія, вважаються три області: Львівська, Волинська та Закарпатська. Усі вони розташовані на крайньому заході України. Норвежський уряд перераховує критерії, які вони використовують у новій практиці надання притулку для України. Українська влада має великий ступінь контролю над цими територіями. А Росія чи повстанські групи не мають або мають невеликий ступінь контролю та впливу, і низька кількість інцидентів з безпекою, низька кількість жертв серед цивільного населення. Тобто це пряма заява, так, це те, що сказав уряд Норвегії, урядовець Норвегії. І це, звісно, я хочу ще раз це підкреслити, що я впевнений на 100%, що це вже є не тільки думкою Норвегії. Так, ну ми з вами знаємо, що країни Європейського Союзу, вони узгоджують між собою такі речі. І це також узгоджено із урядом України. І коли я вам розповідав ще до початку, ще до Нового року про те, що цей закон про мобілізацію він буде прийнятий, і що українська влада все це обговорила з урядами інших країн, європейських країн, де знаходяться українці. Мені не вірили, сміялись з мене, але на сьогоднішній день ми з вами вже маємо факти повернення українців до України, примусового повернення, так, депортації, факти того, що повертають українців, які намагаються незаконно переткнути український кордон. Також такі факти є, просто людей зразу здають українським прикордонникам і все, навіть не дають можливості їм там щось поговорити з кимось, поспілкуватись. Тобто такі факти є. І ми маємо дуже багато заяв стосовно того, що українців будуть відправляти. Ну і зараз ми вже маємо першу заяву про те, що в Україні є безпечні місця. І я вам про це також розповідав. Друзі, ця інформація дуже важлива. Я дуже хочу і прошу вас підтримати це відео вашими вподобаєчками, так, щоб якомога більше українців побачили цю інформацію і змогли підготуватись. Тобто українцям зараз треба готуватись і треба якось чіплятись, працювати. Я не знаю, це вже кожна окрема людина повинна вирішувати для себе, що їй робити для того, щоб зачепитись і залишитись там, де ви є, і щоб вас врешті-решт не депортували, не відправили туди, куди ви не хочете їхати. Ну і я, звісно, розумію, що переїзд, навіть якщо з Норвегії зараз переїжджати в якусь іншу країну, це знов-таки стрес, так? Тобто це знов-таки людині треба переїжджати на нове місце, починати все спочатку, але ми не знаємо, які будуть ставити штампи, так, коли будуть видворяти з країни. І не дай Бог будуть ставити якісь такі штампи, що ви не зможете, що людина не зможе знаходитись в країнах Європейського Союзу взагалі, так, якщо це буде, наприклад, штамп, щоб залишити територію, шенгенську територію там на якийсь певний термін, то в цьому випадку, можливо, є сенс зараз вже подумати, спланувати свій переїзд в іншу країну, де є більше можливостей, що не будуть відправляти і не будуть, ну, так відноситись до українців, так, не будуть просто брати і ставити штамп, відправляти з країни і роби, що хочеш. Друзі, ще раз прошу поставити вподобаєчки, ще раз прошу підписатись на мій канал, якщо ви не підписані, і дуже прошу вас поширити це відео в соціальних мережах, скиньте посилання вашим друзям, особливо, якщо ви знаєте, якщо у вас є друзі, які перебувають зараз в Норвегії. Це дуже важлива і дуже корисна для українців інформація. Будь-яка інформація, вона важлива і корисна, будь-яка інформація допомагає нам планувати наше майбутнє. Так? На цьому я буду з вами прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!